двісті тисяч людей мають чудом з'їхатися у Київ. Да, надано завдання тим Укрзалізниці звести цих людей. Надано, при тому, що нам говорили сьогодні, що щось заміновано. Розумієте, так? Тобто для нас заміновано, але для інших все відкрито і ще й везуться люди. Військовим було дано завдання тих двісті тисяч людей якимось чином забезпечити, погодувати. Армія каже, чекайте, нас сто тисяч військових, ми не готові таке здійснювати. А це я вам говорю просто інформацію, яка є в інтернеті, всюди люди розмовляють. Я це озвучую. Потім ніби сказали, що палац спорту закривається на реконструкцію. Може, я не знаю, може, хочуть тих людей там розмістити. Але скажіть, будь ласка, чи нас тут хтось збирав? Чи хтось нас віз автобусами спеціально, хтось платив за то все? Комусь з вас заплатили хоч копійку на Майдані? Скажіть, будь ласка, а чи то добре, що людям, які їдуть на антимайдан, і що взагалі це назва антимайдан існує, чи добре, що їм платять двісті гривень? Тільки я вас прошу, не кричіть ганьба, я вам зараз поясню чому. Чи добре, що тим людям платять там чи двісті, чи триста гривень на день, і то виходить майже шістдесят мільйонів гривень на добу? Чи це добре? Ви задумалися? Ви задумалися, що нас не бачать, нас не чують, нас зневажають. Є операція, та зачистимо той Майдан. сімнадцятого, не, не, не тепер, не сьогодні, ні завтра, п'ятнадцятого каток покладемо тут. Ви розумієте? сімнадцятого числа, якщо Майдан буде стояти, у президента зірветься план щодо Митного Союзу. Ми зриваємо цей план. Що таке постояти до сімнадцятого грудня? Це нічого. Скажіть, ви вже всі тут є, ви вже так загуртувалися, ви вже все зрозуміли. Вже навіть не треба нічого говорити зі сцени, інструкції. Ой, людоньки, золотенькі, добрі, стійте, бо стійте, бо тому що. Тому що ми все самі розуміємо. Мені не треба поводиря. Я прийшла на Майдан, тому що я знала, що я тут маю бути. Скажіть чесно, всі це відчувають? Я вам дуже вдячна. Я вам буду дуже чесні речі говорити. І я нічого не боюсь. Я хочу правду говорити. І я хочу, щоб президент, поки що, Янукович, почув от особисто мене, Руслану. Я дуже прошу вас, гідно підіть у відставку.
Я вам безмежно вдячна, бо я, я знаю як артистка, як зробити, щоб всі руки догори підняли разом, робили щось разом, співали щось разом. Але я хочу слухати вас. Я вас буду чути і по енергетиці вашого голосу я, можливо, всім-всім політикам буду говорити, що я відчуваю за Майдан. Я хочу відчувати Майдан. Я з вами цілу ніч до ранку. Ваша Руслана.